Такого вы еще точно не слышали. Оказывается, российские солдаты пуленепробиваемые. И если пуля попадет им в грудь, они с легкостью ее вытащат и продолжат воевать. Просто какой-то цирк.
Просто конкретный случай, там позывному Чесан попала пуля, в груди застряла. Представляешь себе? Ну, то есть она потеряла э, свою убойную силу, потому что она э, прошила э, до этого, э, видно, летела там сквозь листву или что, и прошила ему э, магазины. И она сквозь магазин, то есть у него была разгрузка с магазинами от, э, от автомата, она прошила магазины насквозь и застряла в груди. Он ее вынул и продолжил воевать. То есть это вот из, из чего сделаны наши парни там. И сейчас отказался от госпитализации.
Происходящее в Европе – это свидетельство того, что Москва – центр мира и лучший город Земли. Это пропагандист Мардан так комментирует экстремальное наводнение в Европе. Забыл, наверное, как совсем недавно российский Орск ушел под воду, а в Подмосковье прошлой зимой люди коченели от холода в своих домах.
И мне кажется, происходящее в природе, это такое лишнее свидетельство того, что <clears throat> Москва — центр мира, Москва — лучший город Земли, а Россия — надежда всего человечества. А пусть смотрят и завидуют. У х**, говорят, уже в конце этой недели начинают зам... начинаются заморозки. Я не знаю, правда это или нет, серьезно. Не, если бы, допустим, там завтра в Киеве выпал снег и все замерзли, я бы совершенно этому не удивился, ну, потому что терпение Божье не надо испытывать до бесконечности.
Для тех жителей Курской области, которые получат от властей компенсации в десять тысяч рублей, есть хорошие новости. По Первому каналу сказали, что в Америке еще хуже, и там вообще кошачий корм едят, так что можно теперь утешать себя этой мыслью.
Жизнь для простого человека стала гораздо хуже в Америке. Вот одна там медсестра пишет то, что, слушайте, я работаю в аварийной помощи, вот в часть больницы, к нам приходят пожилые, которые умирают от голода. Они кушают кошачью еду. Вот пойдите в магазин, посмотрите на полки кошачьей еды, они пустые. Не потому что у всех кошки, а потому что это самое дешевое. Когда, я, когда мы жили в Америке в восьмидесятых годах, под... Э, э, в начале восьмидесятых, конечно, была очень высокая инфляция. И такие же статьи выходили, то, что собачью еду едят э, под Картером. Э, и такое дело. И да, реально, про, про средний американский пенсионер зарабатывает очень мало денег.
Но она попыталась откреститься от наследия Байдена и говорит: я не Байден, я не имею...
И да,
Но она же вице-президент при нем.
она вице-президент, и все положительное, и по идее положительное, она на себя тянет. Потому что она такое, да, плохое это не я, хорошее это я.
Воєнні підсумки і дня, і тижня підбиватиме Сергій Згурець, він вже з нами в студії. Сергій, вітаю, будь ласка.
Вітаю тебе, Василь, вітаю наших глядачів. Сьогодні ми дійсно поговоримо про певні підсумки за тиждень на окремих ділянках фронту, про перші навчання НАТО з українським досвідом для боротьби з ворожими дронами і про наші розробки у царині радіоелектронної боротьби у розмові з представником технокластеру Brain One. Про все це за мить. Почну з цифри двісті двадцять шість. Це стільки було бойових зіткнень минулої доби по всій лінії фронту, і так багато ворожих атак раніше ще не було. З одинадцяти напрямків, де ворог намагався протискати нашу лінію оборони, сто атак припало лише на дві ділянки – це Покровський і Курахівський напрямок. І ще одна незвична річ – це те, що по всій лінії фронту, але все-таки головно це на ділянці Курахове-Вугледар, була задіяна значна кількість бронетехніки, понад вісімдесят одиниць для спроб протиснути нашу лінію оборони. Це багато кількість, значна кількість в порівнянні з минулими періодами, це і танки, Б М П, і М Т Л Б, і це свідчить про те, що ворог хоче максимально протиснутися і використовує всі свої активи. Чи буде ще наступні доби так само з, з, з значним використанням бронетехніки, побачимо, але тренд такий досить несподіваний. Проте рух противника до самого Покровська на Покровському напрямку був призупинений, і там уже немає у противника тієї, тієї динаміки, що була раніше. Збройні сили утримують позиції за Новогродівкою і Гродівкою. Ворог тут перенацілив свої зусилля на південь, аби захопити Селідове, яке потрібно ворогу для захисту флангів свого наступу. І частина експертів е, дотримується висновку, що без захоплення Селідового не буде руху ворога до Покровська. Проте Збройні сили перекинули сюди до Селідового нові бригади, і місто зараз утримується, попри те, що ворог активно використовує каби, артилерію, а особливо дрони, з наміром обійти Селідове з півночі та півдня. Також ворог намагається просуватися по лінії Український гірник Курахівка і далі на Курахове. Це важливий логістичний центр. Тут наша лінія оборони – це Гірник, Курахівка, Олександропіль, Максимільянівка. Це те, що ми зараз бачимо на мапі. Стійкість та тривалість нашої оборони залежить від низки факторів, тож поки прогнозувати не берусь, як буде динаміка на цій ділянці лінії фронту. Також відомо, що ворог до Курахова намагається рухатися від Красногорівки через Гостре. Там у нас стоїть сорок шоста аеромобільна бригада. Ми знаємо про те, Як вони ефективно знищували ворожу техніку, але вчора так само був ще один такий потужний наступ противника з використанням бронетехніки на цьому, на цій ділянці фронту, проте ворогу не вдалося просунутися, хоча такі спроби, напевно, ворог буде здійснювати і надалі. А в цей час українські підрозділи здійснюють атаки, але в Курській області, де ворог цього тижня проводив контрнаступ, аби витіснити наші підрозділи з окремих ділянок на Курщині. Представник нашої військової комендатури в Курській області Олексій Дмитрашківський агентству «Франс Прес» сказав, що контрнаступ ворога зупинено. Які проміжні підсумки? Ми знаємо, що ворог повернув під свій контроль Снагость і безуспішно пробував пробитися до села Лебедівка. У підсумку той п'ятдесят перший російський десантний полк, який просувався до Лебедівки, втратив п'ять Б М П і тимчасово перейшов до оборони. Як я думаю, що зараз тоді, скоріш, наступ у противника, задум у противника був такий, аби пробитись до Лебедівки, далі до дороги Коренево-Суджа, а ще атакувати Суджу зі сходу, аби, аби підірвати всю нашу логістику, яка йде через Суджу на північ до позиції наших військ. Але зараз ворог насправді вимушений